Затверджені нардепами зміни до закону про військову службу в особливий період передбачають створення першої черги демобілізованих, тобто тих громадян, які вже пройшли строкову службу.
Ці особи, військовослужбовці, які були в нас, захищали наші кордони, отримують першочергове право на отримання першого робочого місця по програмі центрів зайнятості. Ми вже врегульовували питання стосовно стажу, який зараховується на час, коли люди були мобілізовані, цей час зараховується в загальний трудовий стаж, у тому числі на пільгових умовах. Так от сьогодні цим законом ми чисто технічно, процедурно врегульовуємо.
Зараз приїжджають люди демобілізовані, їм треба поновити роботу, їм треба забезпечити соціальні гарантії.
Напередодні парламент на законодавчому рівні подбав про тих, хто вже демобілізований із самої зони АТО. Це десятки тисяч військових, які повернулись до нормального життя і мають соціальний захист та трудові гарантії. Зокрема, мова йде про збереження робочого місця, відпустки і окладу.
Ці всі люди в переважній більшості мають бойовий досвід, вони мають ті частини, де вони служили. І передбачається, що у випадку форс-мажорних обставин, за рішенням президентом, рішенням парламенту, вони будуть призиватись уже, мобілізовуватись не по е, тій схемі, яка була раніше, а саме через військкомати, е, через бойове злагодження, а напряму в свої частини.
Обидва військові законопроекти нардепи ухвалили за основу і в цілому з першого разу. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».